Мгм.
На сьогоднішні громадські слухання виноситься проект статуту Зазимської сільської територіальної громади. Статут напрацьований відповідно до розпорядження сільського голови робочою групою, якщо не помиляюсь, було 6 засідань чи 7, деякі офлайн, деякі онлайн.
Мгм.
Напрацювали 20, якщо не помиляюсь, 23 січня презентували статут депутатському корпусу, от, і оголосили 30-денний період для громадського обговорення цього документу. На сьогоднішній день, ну, тобто слухання заплановані були на 25 січня 14:00 в Погребах. Зараз сьогодні 25 січня, ми знаходимося за місцем проведення громадських слухань. За період, поки ми повинні були збирати пропозиції і зауваження, жодних ні в письмовому, ні в усному
Варіанті.
варіанті, на жаль, не надходило ніяких пропозицій, тому можемо вважати, що документ, який напрацьований, може бути переданий далі на розгляд регламентної комісії, винесений в подальшому на розгляд сесії. Сьогодні, якщо серед присутніх не буде додаткових зауважень і пропозицій, то в такому форматі і будемо передавати на розгляд регламентної комісії статут. Ну, це коротенько те, що я хотів зазначити.
Да.
Я зараз поширю вашу презентацію. Тетяна, ви будете говорити по ній? Чи як?
Ну, то можна, ну, тобто це презентація з тої презентації, яка була 23 січня. Тому, ну, я все ж таки, мабуть, на той слайд повернуся, де кількісні показники, знову ж, да, там далі.
Угу.
<clears throat> Все ж таки ключове питання – це кількість осіб, які мають, да, приймати участь і ініціювати загальні збори, громадські слухання, місцеві ініціативи, публічні консультації. Тобто тут є питання. От, бо ми прораховували, наприклад, Дмитрівській сільської територіальної громади, ну, от, наприклад, по загальним зборам, ну, там ще є конференція, да, і тобто 1/3 мешканців, да, для ініціювання проведення загальних зборів, да, ну, наприклад, на рівні всієї громади, це, ну, дуже, дуже багата кількість, бо ми прям брали по населеним пунктам кількість населення, да, і якщо там, ну, в селі там 200 осіб, там, то, ну, теж прораховували, ну, фактично зареєстровані, да, офіційно. Ну, на мій погляд, це дуже велика кількість.
Але ж я не маю права втручатися, то ваше рішення, тобто якщо є якісь пропозиції, або можете переглянути ці норми, то, мабуть, так. Там ми визначились, по-моєму, щось 5% від мешканців, які проживають на території, стосовно якої вирішується питання. Тобто, якщо вся громада, то 5% від всієї громади, якщо там вулиця, то 5% від вулиці, якщо там старостинський округ, то 5% мешканців від... Бо це і ініціювання, і зібрати одну третю кількість, ну, підписів, ну, тут таке питання, опять же, для обговорення, але ж обговорення вже завершується, тобто або в конференції вказати там, де пункт проведення конференції, Павло там пам'ятає, да, що там по одній особі від 5 домогосподарств, або там встановити вот эту пропорцію 5%, да, від мешканців відповідної території, делегата.
Ну, як на мене,
Бо якщо ініціює сільський голова, то одна особа, якщо мешканці, тут ну, ваше питання, тут тільки рекомендації з мого боку і все.
ну, дякую, ми ж опрацьовували на засіданнях. Як на мене, це ну, ми напрацювали справедливі показники, бо все-таки, окрім загальних зборів, да, на яких ми поставили 1/3 від кількості жителів там населеного пункту чи громади, звісно, це чимала цифра, кількість людей, але крім загальних зборів є ще інші різні ряд способів участі громадськості в місцевому самоврядуванні, вирішенні питань.
Конференція.
Можна місцеву ініціативу розглянути, можна публічні консультації, можливо, громадські слухання.
Громадські слухання, да.
Тому загальні збори — це вже як такі, ну, як на мене, це справедлива цифра, бо загальні збори — це саме вже такі, ну, саме захід, де якісь глобальні питання повинні вирішуватися. І для цього треба, переважна більшість населення були в це залучені і зацікавлені в цьому.
Угу, угу.
Тому, якби, да, це як по-старому, да, це як сходка села, чи якісь такі, ну, чи там на рівні держави це якийсь уже міні-референдум, так би мовити.
Ну, але в той же час, да.
Тому загальні збори, ну, як на мене, це справедлива цифра. А от інші форми участі там більш лояльні, там, от, наприклад, для громадських слухань від 10 до 100 підписів, ну, тобто від 10 людей можуть ініціювати громадські слухання. І крім цього ж ніхто не відміняв закон про звернення громадян, про доступ до публічної інформації, тобто є інші різні і плюс ініціативи місцеві, які ми зараз, да, і консультації, які ми зараз впроваджуємо в цьому статуті, тому, ну, не знаю.
Угу. Да, публічні консультації, да.
І в будь-якому випадку інших пропозицій не надходило, то якби моє бачення хай би так і залишалось.
Ну, тоді как бы, тоді залишаємо так, як є.
Так. Які ще питання, пропозиції, зауваження? Усі з усім погоджуються.
Я пропоную ще. А?
Усі з усім погоджуються. До першого випадку, до першого прецедента.
Ні, тоді, коли приймемо, тоді почнуться надходити пропозиції.
До практичного використання, да?
Да, і варто наголосити, що в статуті ми вказуємо, що саме статут і зміни потім подальші до нього, будь-які зміни, коригування приймаються 2/3 від складу ради голосів. Я думаю, що це було б доречно, так як на рівні є Верховної Ради є конституційна більшість, да, так і ми повинні убезпечити цей документ від того, щоб його там кожен день змінювали. Бо все-таки це серйозний документ, статут, і він має, ну, таким стержнем бути.
Мгм.
Ну, в принципі, зараз держава даже наголошує на його важливості кардинальній. 27-й рік не за горами. Так що таке.
Да, і стосовно юстиції, я там скидала, да, посилання, що зараз не треба його реєструвати в юстиції і, как ото, і слава Богу.
Тобто ми фактично сьогодні обговорили, до п'ятниці почекали і на найближчій сесії прийняли, і все, правильно?
Да, я думаю, що все.
Якісь додаткові
Але якщо ми все залишаємо так, як є, то я ж там обіцяла інфографіку, ми не делали інфографіку, тому що думали, що, мабуть, будуть пропозиції, там і якісь цифри поміняються, тому зробимо тоді інфографіку і розмістимо, ну, я перешлю інфографіку, щоб там було більш візуалізована всі ці процедури. Якщо все залишається так, як є, то тоді ми робимо так, як є.
питання моніторингу, контролю і таке інше передбачається по статуту? Якесь звітування,
Ні, ні, ні.
додаткові ці...
Саме статут это как регламент, ні. Там прописані процедури і таке інше. А в плані звітування, то, мабуть, ну, просто ви там, не знаю, мабуть, там колись там порахуйте, скільки інструментів практично використано, да, там, скільки проведено громадських там слухань, скільки проведення загальних зборів, там, чи дотримувались процедури, але це питання якихось досліджень, ну, тобто ні. По статуту ні. Тільки враховувати чинне законодавство. Там же у нас ще Не прийнятий закон про консультації з громадськістю, ой, про публічні консультації, який є, але ще не проголосований. Тому, то, мабуть, потім узгодити процедуру проведення вот этих консультацій з тим, що був прийнято. Ну, або зараз там переглянути ще раз, і рано чи пізно їх.
Вимоги щодо розміщення на сайті інформації по статуту є? Передбачаються?
Ні.
Тобто ми просто розміщуємо.
Зараз розміщений проєкт, як обычно, рішення Ради затвердили і в рішення закинули.
Ну, думаю, може не в рішення. Ну, рішення само собою, можливо, там, де розділ самоврядування, може, чи громаду, в якомусь розділі.
Ну, рішення, да, где-то на сайті, там, где для громади, да, вот это вот, і там його окремо, там статут вместе з рішенням і з додатками, і завантажити, і все.
Угу. Угу.
Хорошо. Я думаю, документи, мабуть, краще. Там, де розгляд діяльності. Добре.
Я щось вас не слышу.
Та то ми собі під носом говоримо, що, мабуть, краще в документи, розділ документи. Ну, то ми вже подивимося по факту.
Угу.
У мене питань немає. Що далі?
Немає. Ну, оголошуємо громадські слухання такими, що відбулися.
Такі відбулися.
От, схвалюємо для подальшого розгляду регламентної комісії статут і передаємо на комісію, потім на сесію.
І на сесію. Так.
Ну, а які других варіантів немає.
<laughs> Тільки да.
Чи що? Все нормально, все йде своїм чередом, все як має бути.
Так. Ну, тобто там ще у нас остались положення про старосту, да, тут щось там на переробку, да, ми тоді говорили.
А що там по положенню?
І про бюджет участі або ні.
Ну, воно у нас вже є.
А.
Можливо. Ну, можливо, да, треба буде передивитися, можливо, внести зміни, бо ми, ну, якби.
Да, оновити і все.
Але воно, в принципі, не прив'язане до статуту, ні положення про старосту.
Ні, то взагалі, да, то щось, якщо нема чого буде робити, то можна <laughs> з положення про старосту піти.
Ну, так же само нам потрібно переглянути електронні петиції і громадський бюджет.
Да.
Так, електронна петиція, так. Щоб просто уже все было в соответствии с законодательством и все.
Щоб сфера народовладдя було, питання було опрацьоване повністю.
Вот.
Хорошо.
Да.
Що тоді?
Дякуємо вам за участь, за
Якщо питань немає, да, то вам дякую теж за співпрацю. Сподіваюсь, продовжимо по іншим напрямкам, бо щось там Павло ще рядом, да, і бо ми це, да, хотіли поговорити про напрямки співпраці, але так, ну, так от я не змогла сьогодні приїхати, бо там трохи складна ситуація, да, у нас USAID RIP, <laughs> Говерла RIP, <laughs> всі інші проекти закриті, RIP, ну, зараз у нас є тільки фонд відродження станом на зараз, і ЮЛІТ, ну, європейські кошти і приватні кошти.
Да, я тут.
Тобто по фондам зараз дуже, дуже складно, і ми будемо смотреть на що і як воно переформатирується, і тоді будемо смотреть по тим напрямкам, що ми тоді проговорювали, да, там і по бізнесу, і по іншим там каким-то інфраструктурним проектам, і що ще я зараз не можу зрозуміти, бо всі чекають, що буде далі. Але, ну, ви ж самі знаєте, у вас теж, що этот проект, да, «Громада на мільйон», тобто зараз дуже така складна ситуація в плані залучення от именно грантових коштів. Але ж деякі фонди працюють, продовжують, і є конкурси. От, тобто будемо шукати можливості, щоб наші, так сказати, совпали наші напрями по співпраці і тоді продовжувати тоді далі залучати кошти на щось,
Да.
якщо ви не проти.
Ні, ми не проти.
Ми тільки за.
Тільки за. Я буду намагатися якомога швидше свою думку розвинути і з вами тоді обговорити вже її.
Да, ну і крім того, я так розумію, що по стратегіям все ж таки буде якесь продовження, бо буде розроблятись державна стратегія, і то ми как бы это держим в уме, що якщо придется актуализировать ее и залучати, опять же, пані Інну, там, и Севу, и т.т. т.т., то я сразу ж буду вас тогда, ну, если что, предлагать в партнеры вас, ну, на те громады, с которыми мы работаем, чтобы вам дать, ну, оказать потом помощь, бо все равно рано или поздно придется ее обновлять, актуализировать и приводить уже в новые, так сказать, приоритеты.
Да, зараз оновлюють, актуалізують заходи <clears throat> стратегії Київської області.
Вот. Так что.
Ми подали
Угу. Пропозиції, да?
дві пропозиції.
Ага.
Це ЦНАП у Зазимській сільській раді і укриття у дитячому садочку.
Угу, угу.
Побачимо, що з цього буде. Ну, щонайменше, вони робили акцент на тому, що якщо якісь гроші там будуть виділятися, можливо, навіть, зокрема, там ДФРР або якісь обласні фонди, то вони будуть дивитися, чи є цей проект у переліку заходів стратегії області.
Стратегії, да.
Да. Ну, це такі два найбільш болючих і великих фінансово проекти, через те ми їх і включили.
Угу.
Ну, берегоукріплення, да. Але будемо реалістами.
Ну, берегоукріплення ми подали, знову листа написали на БУВР і на міністерство, бо вони нам надіслали на днях програму, що вони затвердили програму розвитку водного господарства до 30-го року чи до 30, здається, так, до 30-го. От я передивився заходи, і в заходах нашого берегоукріплення немає, при тому, що ми їм мінімум тричі чи більше разів писали про те, що в нас є такі питання. Тому знову їм написали, от, можливо, включать.
Вони просто річку Десну не знайшли. Ну, да. Все, добре, будемо завершити.
Мгм.
Да, тут все зрозуміло, дякую вам.
Все, Олег Вікторович.
Нічого нового ми не придумаємо і щось такого там, правильно? Все.
Фонди не допоможуть, а власний потенціал треба розвивати. І тоді тільки можна щось вигадати.
Ну, якщо ще дасть держава оплачувати ці проекти, тому що я так думаю, що будуть обмежувати.
А.
Зараз уже третя черга платежів зупинена, коштів в казначействі немає. У нас то громада хоч і спроможна, але це ж не значить, навіть якщо ти будеш багатий, що тобі дадуть кошти на витрату на той чи на інший проект. Я думаю, що вони зараз взагалі обмежать видатки і будуть тільки на такі на захищені статті і все. Тому що Штати допомоги не дадуть, Європа там все не профінансує, а воно як сніжний ком наворачується, то есть іде таке соціальне навантаження в країні сумасшедше, тому що кожен день безвісті зникли, а якщо безвісті зникли, значить маєш забезпечити сім'ю заробітною платою, і пішло, пішло, поїхало.
Мгм.
Це ж треба звідкись брати. Це ж не про десятки, це ж про тисячі йде мова. І там, ну, суми там просто колосальні. Тому, ну, така собі ситуація. Будемо дивитися, якби. Але, ну, буде непросто.
Да. То да. Ну, Віті Каліновській громаді теж пощастило, що їм стратегію ми пишемо також за допомогою фонду відродження, бо Говерла там стільки громад, же ж 100 взагалі всі, все встало.
Все добре тоді, завершуємо тоді.
Да, дякуємо вам за співпрацю.
Да, дякую, да. Все, до побачення, да.
До побачення.
До побачення.
Да.
Завершуємо громадські слухання.
Да.
Передаємо на регламентну комісію проект статуту.